Як же не потрапити до шахраїв, що можуть скалічити вас під час масажу? Для цього послухайте кілька порад від програми «Життя без обману». Ось як має виглядати професійний масажист. За освітою це медик, бажано лікар, а не медсестра чи медбрат. Має сертифікат спеціаліста та свідоцтво про проходження медичних курсів масажу. Практикує лише кілька видів масажу, а не все й одразу. Обов'язково цікавиться у вас причинами, чому ви прийшли на масаж, діагнозом і направленням від лікаря та протипоказаннями. У кабінеті має бути професійний масажний стіл, раковина з милом і одноразовими рушниками, одноразові простирадла, дезінфікуючі засоби та аптечка для надання першої медичної допомоги. Масажист обов'язково вам має пояснити, який масаж він буде робити і що ви під час нього маєте відчувати. І наостанок простий тест. Скажіть масажисту, що у вас, наприклад, грижа хребта. Якщо він вам не відмовить у процедурі, робити масаж у такого фахівця не варто.